Як змінити аналоговий вихід датчика Sick D T тридцять п'ять, це оптичний лазерний датчик відстані. З заводу налаштування йде вихід чотири двадцять міліампер. Дивимося сюди. чотири двадцять міліампер. Це на другій нозі білий провід. Аналоговий вихід можна налаштувати на нуль десять вольт. Щоб це зробити, треба в режимі, в робочому режимі, коли ось тут нічого не горить, одночасно зажати Select і Fast на десять секунд. Раз, <coughs> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, загорілось. Так, і селектом вибираємо Q два Near. Так, раз, два. Так, Q два Near вибрали і дивимося на це мигання. Якщо мигає по разу, значить чотири двадцять міліампер, нажимаємо Set. Бачите, такі двойні вспишки. Двойні вспишки — це нуль десять вольт. Нажимаємо тройні вспишки, це три, три перемикаючих виходи на трьох ногах. Так, по кругу. Так, у нас раз, це чотири двадцять міліампер. Вибираємо два. Раз, два, раз, два, раз, два. Так, і зажимаємо Select, поки не погасне. Раз, два, три, чотири. Так, погасло. Перевіряємо, перемикаємо тестер на вольти. Так, п'ять вольт. Все, у нас став вихід нуль десять вольт.